Знімаєш?
Угу.
Оце таку штуку зробили, попробуємо нею ши- шифер наверх подати, щоб спину не дуже всирати. Чіпляємо на скотч. Скотч у нас всьому голова. Тут теж внизу на шнурочку і на скотчі. Ну це таке але експромт. Чи воно буде працювати, ми не знаємо. Але так як хатина не маленька, висока, ти знімай, знімай. То ми попробуємо. Так. Е- зараз тут то таку чепимо мотузочок через колесо. Повинно, повинно працювати, а чи буде працювати, щас буде теж видно. Бо таке воно все. Ну, я його сліпила із того, що було, як завжди. Зранку прийшла думка, що таке можна зробити. Поки дощик моросив, зробив. А ну, зараз я попробую так раз, коліща. Пробуємо, чи воно буде піднімати взагалі. Холосту працює, залишилось провірити, чи буде шифер так піднімати. Оба! Ах, тут зручненько поставимо його. Поставили. Оба! Шиферинку. Тут ще треба бруска кинути під низ. Щас. Брусочка поставимо. Ти по, по ті драбинки вискочиш? Щас на паузу, щас Вова вилізе.
Угу.
І ти, як я, Макс, як я зараз буду піднімати його, то ти можеш цей. Що таке Працює. Так. Е, тобі допомог.
Драбинку трохи нижче треба.
Що що?
Драбинку трохи нижче треба.
Е, поставити нижче, так? Да?
Дуже високо перетягати.
Хорошо, то тоді зараз, значить, по-новому я виставлю. Коротше, воно працює. Зараз просто верхню частину драбинки чуть-чуть нижче спустимо. Тримаєш? Вау! Як ця штука ще й спускає, вона не тільки подає шифер, ми ще ще й зазнімемо, як вона ще й спускає шифер. Давай. Рахуємо шиферинки. Одна. Дві. Три. Чотири. Давай п'яту і досить поки.
Так мене більше не.
Від. Тако воно прив'язане. А тут через ролик і будемо спускати. О! Оце ми спустили. З вами були просто як лампочка. Якщо вам корисно, пальчик вверх і користуйтесь.